Перший боксик має ось таке наповнення. Тут у нас парфумована водичка His Power, має пряний фруктово-мускусний аромат. І до нього ось такий же гель для душу. І ось такий другий бокс. Тут у нас доглядова серія для чоловіків. Два в одному гель-шампунь, рідке мило для рук і ось такий дезодорант. Це парфумована серія, вона має а, такий аромат злегка цитрусу, мускусу та кориці. Перший боксик має ось таке наповнення. Тут у нас парфумована водичка His Power, має пряний фруктово-мускусний аромат. І до нього ось такий же гель для душу. І ось такий другий бокс. Тут у нас доглядова серія для чоловіків. Два в одному гель-шампунь, рідке мило для рук і ось такий дезодорант. Це парфумована серія, вона має а, такий аромат злегка цитрусу, мускусу та кориці.